Сколіотична постава найчастіше, так вважається, пов'язана з низькою фізичною активністю дитини. Тобто під час шкільного навчання дитина дуже багато сидить. Ті уроки фізкультури, якщо вони є, а є такі школи, де і нема якісної фізкультури, чи нема хорошого спортзалу, чи нема нормального вчителя фізкультури, чи є інші причини. Та й взагалі тих два-три урока фізичного виховання по сорок п'ять хвилин на тиждень з усього цього періоду, що дитина сидить за партою постійно, плюс важкі рюкзаки, це все, звісно, викликає перевантаження. І в дитини може формуватися звичка нерівно сидіти. Вона може сформуватися ще й до шкільного віку, і дуже часто з кожним роком все частіше і частіше у дошкільнят під час їхніх оглядів виявляє у дітей там шести-семи років вже є порушення постави, вони ще навіть до школи не ходили, а поставу вже мають. Це, звісно, пов'язано з кількістю, ну, гаджетів, планшетів, через те, що діти часто сидять, дивляться у телефони, дивляться планшети, особливо дивляться за одним боком, дивляться нерівно, і це також викликає порушення постави. Ну і, звісно, низька фізична активність.